Як ви бачите, на кризі неможливо знаходитись тут, ви замерзнете.
Водолаз Володимир Віднічук імітує нещасний випадок на кризі. Як допомогти людині, яка опинилась у крижаній воді, показував на річці Інгул у Кропивницькому.
Слід намагатися лягти на кригу, лягти на кригу всією площею свого тіла. Так буде більше площа ваги навантаження розподілятись по кризі, у вас більше шансів вибратись до берега.
У холодній воді людина може померти від кисневого голодування.
Час втоплення в холодній воді збільшується приблизно біля двох разів. Якщо відносно того, щоб людина замерзла, гіпоксія у людини розпочнеться, може розпочатися від п'яти хвилин перебування у крижаній воді.
Використовуючи манекен, рятувальники показують, як витягти людину, яка за тридцять метрів від берега. Каже, торік найчастіше доводилося рятувати людей, які були в стані алкогольного сп'яніння.
І влітку, і взимку. Якщо людина фізично не підготовлена, якщо у людини є там вади з серцево-судинною системою, то краще людині, звісно, не ходити до холодної води.
Врятувати торік вдалося шістьох жителів Кіровоградщини, які тонули.
За дві тисячі двадцять другий рік на території нашої області трапилося тридцять дев'ять нещасних випадків, які пов'язані із водоймами. тридцять вісім людей загинуло, із них четверо дітей.
Шанси реанімувати людину є впродовж сорока п'яти хвилин.
Ми обов'язково повинні потопельника перевернути на бік, для того, щоб вода стекла з та, що залишилася в легенях частково. Після цього, що ми з вами робимо? Найперше, по алгоритму дій у нас повинно бути п'ять живильних вдихів. Для того, щоб наповнити легені повітрям, так як людина була довгий час під водою, була без кисню, видихаємо так, як ми надува-, надуваємо з вами кульку з тиском.
До приїзду медиків потрібно не припиняти надавати допомогу людині, яку дістали з води.
Замок ось такий у нас. Схиляємося над потерпілим і виконуємо тридцять натискань. Темп натискань – це приблизно у нас буде сто двадцять разів на хвилину. Це у нас темп, тобто майже два рази в секунду. Коли ми зробили тридцять натискань, ми знову закидуємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи і робимо два живильні вдихи. І алгоритм у нас, тобто, виходить тридцять два.
З початку цього року в області потонула одна людина. Водолаз нагадує, крига, на яку можна виходити, повинна бути не менше семи сантиметрів. Особливо небезпечно у відлигу, коли під берегом лід більший, на середині менший. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.